Цвіте барвінок, ряст цвіте, і терен зацвітає, і соловей співа про те, про що віки співає. Вслухаюсь у його пісні, зворушений до краю. Щасливо й радісно мені, щасливо й радісно мені, від чогось сам не знаю. Впала роса на духмяну траву, днина ясна і погожа на диво. Скільки я років іще проживу, це не так вже й важливо. Що стає
Тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чиста.
Включають зілля у віночках, яке вродило від пшениці до всяких декорів, соняшників. В одних регіонах голубу стрічку давали там, у кого
Зараз буде дощ, ти добавиш ще трошки.
мама чи тато пішли у вічність. На Буковині на весілля такі пишні вінки робили для княгинь, як вони називали.
Дивлюсь на небо блакитне, як море, не чутно вибухів, немає диму.
Завжди у весільному віночку мав бути маленький такий секрет,
І це завдяки нашим героям, що боронять мужньо Україну. Сьогодні весь світ дізнався, хто ми, бо одним цілим стали мільйони.
що було заховано, щоб відволікати злі очі молодої.
Наш прапор майорить тепер усюди. Історію пишуть звичайні люди. У кожного свій мотив для серцебиття. Україна показала, що є сенсом життя. Готовність пройти вогонь.
Різновиди українських вінків вражають. З воском роблять.
Стрічечки. І стрічки. Таке в нас вийшло. Вон така основа.